Мої вітання, любі, вітаю південь України. Ні, в нас похолодання. І метеликів у нас немає. Це в мене пластикові метелики, колись замовила, але вони нереалістичні і тому не дуже мені подобаються. Але ось так, щоб траву прикрашати, підуть. В нас похолодання, але, бачите, в котів весна не відміняється. Ну, можливо, і до нас повернеться. Похолодання таке, що навіть морози обіцяють. Тому якось зараз вже починаю щось я робити, якісь заходи. І ось ці пластикові метелики, вони пасують до цих пляшок пластикових, бо я знову все прикриваю. Прикриваю всіх, хто не прикритий. Всіх, кого можу прикрити. <laughs> Бо під цими пляшечками дуже гарно трояндочки зберігаються. Ось ця трояндочка в мене посаджена була в січні місяці, любі, в січні. Уявляєте собі? Ось так пляшечка була прикрита, травичечкою ось так підгорнута, і вона нормально себе почувала. А тут багаторічна вже троянда, флорибунда, і вся підмерзла повністю. Ось такі справи. І трава мені ця потрібна, але росте як дурна. Дощики малесенькі пройшли, трава росте і росте. Я цю траву потім ріжу і буду її використовувати, щоб мульчувати все. Ну і взагалі вона мені подобається, така нібито свіжа. І завжди є що робити. Оце нахилятися, різати її. <laughs> В котів справи йдуть. Наперстянки, це наперстянки. Ви знаєте, це вони так вже повідростали в цьому році, бо після морозів в них листя до морозу було зелене. Потім якось воно зіпсувалося і ось вони понаростали. Але я їх саджала ще той рік. Не всі перезимували, не всі. А ось це троянда замучена, повністю вся обрізана. Ось так вона пообростала вже в цьому році. Сидить в горщику, бо вона підозріла мені, бо там морква, коріння. Ну і так нічого я від неї не чекала. Я вже на заміну їй купила троянду, а вона, дивіться, як зростає. Я вже її прищипнула. Думаю, може, вона кущик мені навіть сформує. Також буду ставити зверху цю пляшку, бо я ж маю зберегти цю красуню. А це мені пан Роман вислав. Бачите, також ось нібито червоне, але знизу зелене. Це реально ось так на сонце реагують троянди. Це ніякий не опік, ніяка не хвороба, тому що ось ми бачимо знизу, бачите, як просто ділянка така зовсім зелена, і з цієї сторони троянда також зелена. Ось сонце було з цієї сторони. Ну, коріння я вже пообрізала, воно було ще довше. Ось так. Пан Роман висилає навіть одну трояндочку. Я нібито замовила більше. Потім вибачилась, кажу, переспала, передумала. Це Каорі Казарі. Це також в мене Японочка буде, розумієте? Хотіла на замінку ось ці терески, але якщо вона жива, цю зараз буду саджати. Саджати буду цю трояндочку в горщик і прикопувати. Вони тоді гарно зростають, а потім вже побачу, як вона цвіте, і тоді вже її буду десь місце їй шукати. Да, Каорі? Будеш зростати в мене гарно, будеш гарною дівчинкою. І я дуже вдячна пану Роману, що він іде на зустріч. Мені не потрібно там 5-10 троянд, я не хочу. Я і в цвітсад тому замовила одну, бо мені багато не потрібно, то також японка. І ось пан Роман в малесенькій коробочці вислав мені трояндочку, все було ще й зафальовано потім. Ну, поки ми його ще не розбалували, бачите, які він нам гарні саджанці висилає. <laughs> Ну, але жарти, жарти. Реально дуже вдячна йому. Ось замочений, буду саджати також в горшик. Ну, бо я ж кажу, купувала на заміну, а вона жива і вона зростає. Ти що, перелякалася? Цю посаджу в горшик і також зверху накрию пляшкою, щоб зберегти її, якщо буде морозець. Як я вже казала в своєму короткому відео, я сьогодні викладала, що рятую свої рослини, дерева і всі троянди, оприскала розчин Мегафол плюс 10 грам борної кислоти на 10 літрів води. Ну, як бачимо, ніякої фітотоксичності, нічого немає. Нібито й назва така страшна, кислота. Але, ви знаєте, я розчиняла в чистій воді її, в гарячій, так навіть пальчик макнула і так трохи спробувала. Ну такі ми люди, ну що ти зробиш? Нічого, ніякої кислоти нема, бо я боялась, раптом буде фітотоксичність, бо листя ж свіже. Я ніколи, ніколи раніше не прискала троянди борною кислотою. Ну, тут вирішила спробувати, бо іде похолодання, вони стресують. І щоб потім в дерев не було так, що вони поскидають зав'язь через те, що стресануть, так і трояндочки можуть стресанути, мені щось там понав'яжуть якихось <laughs> сліпих пагонів. У мене таке, ну, не відбувається зазвичай, але й погода така нестандартна в цьому році. Ну і ось вже моя японочка посаджена в горщик. Можна, звичайно, при посадці перед морозом нагорнути ґрунтом. Ну, це також варіант, але в мене є ці пляшки, вони мене ще ніколи не підводили. Я саджаю в себе троянди і взимку, а потім все рівно бувають морози. І вони в цих пляшках собі розвиваються гарно, як в якихось парничках. Ну, можна навіть травичкою також присипати, щоб взагалі було тепло-тепло. І все буде добре.
Всі пляшки повертаються, <laughs> повертаються <laughs> на своє місце, бо попереду морозець, морозець, але навіть якщо його і не буде, а все рівно похолодання, то трояндам краще. Ось так буде пережити його, вони і не помітять. Я люблю ці пляшки, ось просто люблю. Дивіться, як там швидко зростає. Не тільки бруньки прокльовуються, а й зростає пагінець новий. І <clears throat> якщо таку баночку прикрити, закрити, навіть і мороз не страшний. Ну, але ж вдягнути, коли молоді пагінці, ну, то вже проблема, бо можна їх відломити. Тому, хто має пляшечку на собі, яка трояндочка точно переживе приморозки, якщо вони будуть. І ви також, любі, якщо вже висадили трояндочки, а попереду мороз, не ризикуйте. Я розумію, що не во всіх є така тара пластикова, ну, але потрібно щось зробити, якесь укриття, бо молоді саджанці, вони зараз дуже чутливі, але ж вони ще могли навіть і не вкорінитися. Тому, любі, шукайте способи. Ми всі розумні, ми всі креативні. Можна використовувати щось інше, прикривати обов'язково. Нічого, прорвемося. Ще трошки тих морозів, і потім вже весна, весна буде, і вже не відступить. Вон там які бруньки. Он ще малявка, може, накриє її також. Може, вона ще влізе в ту пляшку. Ну, а ви, любі, тримайтеся, тримайтеся. Ми маємо це пережити. Обожнюю це листя троянд. Які гарні троянди, навіть без квітів. Ну, подивіться, ну хіба це не гарно? Некрасива трояндочка. Чудова. Обожнюю, обожнюю. Як би те ще збереглося в ці морози, які нам обіцяють, було б дуже гарно. Живемо надією. Живемо надією, віримо в краще, але щось робимо для того. Робимо, що зможемо, і будь-що буде. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі. Па-па, ваша Лариса.